Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас погода така, не для прогулянок. Щось затягнуло і прохолодно, якщо чесно. Вітер мені не подобається, де вже справжня весна. На дворі якби середина травня. Сьогодні я очікувала посилочку від Ірочки. Ось мені прийшла смс, що прибула моя посилочка в поштомат. Я думала, мені чи зараз йти забирати її, чи пізніше вийти погуляти з дитиною. Але моя Софія пішла в коридор і почала взуватися. Дитина моя все вирішила. Тому ми з нею швиденько йдемо забирати посилку з поштомату. І я, звісно, що з вами поділюся тим, що мені прийшло від Ірочки.
Ви можете мені вірити чи ні, але поштомат – це найулюбленіше місце в нашому районі. Дуже мені подобається заходити сюди кожного разу, коли я гуляю з дитиною. Постійно щось приходить цікавеньке та те, що я люблю. Наприклад, гарні орхідейки від орхоподруг. Ось одразу я відкрила пакет, тому що моя дитина командує посилки відкривати одразу, вона ще дарма ходила їх отримувати. Ось це орхідейка, маленька діточка від орхідеї Santos. Маленька, гарненька, два великих корінчика, два маленьких. Посадимо і все буде чудово рости. Взагалі чудова, гарнюня, манюня. І подивіться, яка велика діточка від орхідеї Sogo Vision. Тут Ірочка максимально відділила все, що могла, корінчики зберігла. Дивіться, які вони різні. Великий слоняра, вже з квітоносом. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде посадити без травматизму. Я думаю, що подаруночок від Ірочки Епін Плюс в цьому допоможе. Це якраз препарат антистресової дії. Посаджу я орхідейки, і вони будуть адаптуватися і рости. Сподіваюся, що квітоносик піде в рост. Дякую вам за увагу. Ірочка, тобі щиро дякую за такі чудові подаруночки. Я бажаю всім гарного вечора і тихого дня. До нових зустрічей на моєму каналі.